Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, дев'яте вересня сьогодні, вівторок. Сьогодні я з анонсом сенсаційних откровень і викриттів, які очікують на нас цієї осені у справах арештованих працівників НАБУ. Ви, напевно, в курсі, що в суботу спецрейсом із Дубаю в Печерський суд доставили таємну біологічну зброю, якою будуть далі крушити і розпинати антикорупційні органи. Нардепа втікача О П З Ж, який жив усю війну то в Польщі, то в Еміратах, і був нафіг не потрібний спецслужбам і банковій майже чотири роки, як та дохла ворона, аж раптом так терміново знадобився, що екстрадував його голими руками цілий голова Ер Ен Бе О і заступник Малюка за вказівкою самого президента, як стверджують. Це нардеп О П З Ж Христенко дружньої партії влади, як трофей і сувенір Христенка привезли у суботу із Дубаю, щоб він давав викривальні свідчення по НАБУ. І, припускаю, настрашений Христенко зізнається тепер не тільки в тому, що розбестив і корумпував половину НАБУ, а й в тому, що провалив ракетну програму, контрнаступ двадцять третього року і розмінував Чонгар.
Насколько вы можете провокаторами работать?
Тож сьогодні розкажу про розвиток цієї драми. Вчора і сьогодні суди залишили під вартою двох співробітників НАБУ, яким Служба безпеки закидає роботу на Росію. Через цих двох чоловіків влада, як така, активно намагається продемонструвати вам, суспільству, що антикорупційні органи стали розсадниками русского міра. І спроба знести НАБУ і САП у липні – все це було не дарма. І люди з картонками ще будуть кусати лікті і гризти свої картонки. Так виглядають, принаймні, поки спроби Ес Бе У і медіасупроводу дотиснути ось цю версію з російським впливом на НАБУ і САП. Вчора і сьогодні столичні суди залишили під вартою обох співробітників НАБУ, яким закидають роботу на росіян. В понеділок Київський апеляційний суд розглянув скаргу на запобіжний захід для працівника НАБУ Віктора Гусарова і залишив його під вартою. Його Ес Бе У підозрює в державній зраді і несанкціонованому втручанні в електронні системи. Сьогодні ж в черговий раз залишили в СІЗО іншого фігуранта цієї історії, керівника детективів НАБУ Руслана Магмедрасулова. Тут навіть засідання ніякого не було. Столичні судді, так виглядає, тупо і не соромлячись, саботують свою роботу засідання, де мають розглянути апеляцію йому. Засідання знову скасували і перенесли, захворів суддя. Тепер засідання перенесли аж на двадцять четверте вересня. На той час якраз спливуть ці самі два місяці тримання у СІЗО, який Магомед Расулов оскаржує, тож ніякого сенсу у проведенні засідання вже просто не буде. Йдеться про детектива НАБУ, нагадаю, який, як кажуть, документував друга президента Міндіча. Його вже п'ятдесят днів тримають за ґратами, фактично позбавивши права на апеляцію.
Вперше апеляція мала відбутись наприкінці липня, тоді Печерський суд не встиг передати матеріали справи в суд. Друга була запланована на двадцять п'яте серпня. Тоді Магомедрасулова не доставили до суду, і от сьогодні суддя захворів. На очах в усієї країни, тієї частини, принаймні, яка стежить за такими речами, під пильною увагою журналістів два місяці державні органи і державні мужі безсоромно розігрують це шоу. З одного боку, мабуть, затягуючи час, щоб продемонструвати заявлений ними російський слід в НАБУ, а з іншого, очевидно, щоб показати усім, що силові структури і суди з будь-ким в країні можуть робити будь-що. І ніякий адвокат, ніякий суспільний резонанс, ніякі журналісти і міжнародники не допоможуть. І картонки ніякі теж. Останнє, до речі, спірне. Для контрасту, минулого тижня у четвер Вищий антикорсуд обрав запобіжний ще одному фігуранту цих боїв в тилу, генералу ес бе у Іллі Вітюку, якому НАБУ вручило підозру за незаконне збагачення. Суд постановив відпустити Вітюка під заставу дев'ять мільйонів, прокурор просив сорок два, генерал заявив у суді, дев'яти мільйонів у нього нема.
Моїх власних заощаджень такої суми немає. Адвокат е, все це зазначив. Тобто я буду ці гроші шукати.
Станом на сьогодні не було поки новин, що ці дев'ять мільйонів, а це двісті тисяч доларів, генерал Вітюк вніс, але впевнена, він знайде. Що має станом на тепер ес бе у на двох набушників, яких позбавили права і на заставу, і на домашній арешт під надуманими, так виглядає, приводами і хворобами. Гусарову ес бе у пред'являє таке. До роботи в НАБУ він працював в Міністерстві внутрішніх справ і мав доступ до внутрішньої бази ем ве ес з оперативною інформацією про громадян. Вчора, в день засідання, ес бе у викотила довгий допис з заголовком ес бе у повідомила нові деталі щодо справи крота еф ес бе у лавах НАБУ, де розписала в деталях агентурну мережу, до якої нібито входив цей Гусаров. Слідство заявляє, зокрема, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Гусаров шістдесят разів передавав інформацію з тієї бази персонажам, яких завербувало еф ес бе. Зауважу, що НАБУ, на хвилі атаки, на яке ес бе у витягла цю справу на світло, в п'ятнадцятому році тільки було щойно створено. Представники НАБУ заявили вчора у суді, що в двадцять четвертому ес бе у проводила перевірки і не попереджала бюро про причетність Гусарова до співпраці з Росією. Також НАБУ підкреслюють, що оприлюднені Службою безпеки факти стосуються подій, які відбулися задовго до початку роботи Гусарова в НАБУ, і вимагають від Служби безпеки дозволу допитати Гусарова самостійно в межах власного службового розслідування. Жодного епізоду за час роботи в НАБУ Гусарову не інкримінують. Але кріт Еф Ес Бе в лавах НАБУ, як підписує ес бе у дописи про цей епізод, це має бентежити і виправдовувати нападки на антикорупційні органи, ймовірно, які жодним чином не припинилися. Все тільки набирає обертів. Справжня скриня Пандори відкриється у другій частині цієї історії, після того, як в Україну ледь не контрабасом у валізі, закиданого модним дубайським фісташковим шоколадом, повернули нардепа регіонала Христенка. Майже як Чауса з Молдови, добровільно, примусово. Про це далі. Отже, те, з чого почали. В суботу з Дубаю із любов'ю в Україну привезли нардепа О Пе Зе Же Федора Христенка, який, як очікують, має дати викривальні покази на детектива НАБУ Магомедрасулова. І не лише на нього, на все НАБУ. Стверджують, що Христенко нібито мав можливість системно впливати на керівників НАБУ. Перед розпаковкою цієї валізи, нагадаю, не забудьте підписатися на Є питання, поставити вподобайку, щоб наша з вами спільнота ставала більшою, задонатити на загін безпілотних систем Б дванадцять, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити підрозділу в описі під цим відео і закріплені в верхньому коментарі, як завжди. Там же подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від того, що ви купуєте там, ми теж передаємо загону Б дванадцять. Дякую всім, хто донатить її, купує мерч і підтримує канал. Отже, епізод другий. В суботу Служба безпеки України екстрадувала в обхід процедури екстрадиції з Арабських Еміратів потенційного головного свідка у справі російських впливів у НАБУ. З Еміратів доставили в Україну депутата від О Пе Зе Же Федора Христенка. Того ж дня, в суботу, його доправили в Печерський суд і призначили запобіжний. Тримання під вартою. Христенко втік з України перед вторгненням. двадцять першого липня цього року, в момент облави на НАБУ і САП, Христенко оголосили підозру у державній зраді. Йому пред'явили роботу на Еф Ес Бе і посилення російського впливу на НАБУ. В серпні Христенка оголосили в міжнародний розшук, потім його нібито затримали в Арабських Еміратах, але в суботу Христенка не екстрадували з Еміратів, а за політичною домовленістю просто передали Службі безпеки України. Так стверджують джерела «Дзеркала тижня». Ця вкрай рідкісна історія стала можливою завдяки втручанню осіб найвищого політичного рівня. Над поверненням Христенка за дорученням Зеленського працював Рустем Умєров, чинний секретар ер ен бе о, який має широкі зв'язки у східному світі. Їздив за Христенком в Емірати особисто заступник Малюка, начальник департаменту контррозвідки Олександр Поклад. Після цього Христенко добровільно, в лапках, вирішив повернутись в Україну. Так пише «Дзеркало тижня». Очікується, що нардеп Христенко дасть свідчення проти детектива НАБУ Магомедрасулова, який утримується у СІЗО.
І, можливо, не лише щодо нього. Якщо Христенко після роботи зама Малюка із ним добровільно примусово екстрадувався сам із Еміратів, то розказати, припускаю, тепер він може все, що завербував третину детективів НАБУ і через одного прокурорів САП, що провалив мобілізацію, ракетну програму, контрнаступ, євроінтеграцію, і рейтинги Зеленського теж він провалює.
Ну сколько вы можете провокаторами работать?
Минулого тижня керівник НАБУ Семен Кривонос заявив, що ес бе у готує нову хвилю підозр співробітникам антикорупційних органів, що він отримав сигнали, що після того, як НАБУ вручило підозру тому самому генералу ес бе у Іллі Вітюку за незаконне збагачення, ес бе у вже має на руках ухвали суду, які планують вручити людям із НАБУ, тож в НАБУ очікують нової хвилі атак. Перед тим голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» теж говорив про тиск на певних людей, щоб ті свідчили про російські впливи у НАБУ. Зокрема, ймовірно, про екстрадованого у валізі Христенко теж йшлось. Перший, щодо кого від Христенка очікують свідчень, це цей самий детектив НАБУ Магомед Расулов, якому сьогодні мали переглядати запобіжне, але суддя зламався. Припускають, що ес бе у планує змінити підозру і інкримінувати Магомед Расулову інші статті в останній момент, тому його і утримують в СІЗО під приводами то забули, то захворіли. Тим часом Магомед Расулову можуть сфабрикувати нову підозру, а Печерський суд знову в ручному режимі продовжить тримання його під вартою, вважають в Центрі протидії корупції. Те саме відбувається і у справі батька Магомед Расулова. Засідання суду мало відбутись вчора, його також знову відклали. Тому прогноз погоди, так би мовити, на цю осінь такий: море бруду, де не розбереш, що правда, а що брехня, подальші спроби підрізати крила і зуби НАБУ і САП.
Почали складуватись пазли такі, що є розуміння у НАБУ нарешті корупція верховна, да? Це не керівники районних судів, якісь там шлепарі з держпідприємств, ні. А що десь в оточенні президента відбувається якась хіробора? Цього довго не було. Ну от реально останнє, що я пам'ятаю, це коли б НАБУ влізало там в червоні лінії діючого президента, це було от за Порошенка ще там Гладковський, оце все. А потім на довгий період НАБУ в силу внутрішніх проблем, дуже кризових історій, не було таке спроможне, як зараз. А от зараз отаке почало виходити на проектні потужності, оце там двадцять п'ятий рік уже, і робити свою роботу саме по топ-корупціонерам України. Так от, за моїми даними, коли це все так докупи почали збиратись пазли, в Офісі президента відбулась нарада, на якій заговорили про те, що они себе позволяют, вот эти американские подстилки, вот это. Давайте уже что-то делать, это противодействие, нельзя, чтобы они вот это вот все, вот, оно нарушает нашу обороноспособность и так далее. Після тієї наради якраз і включився оцей весь лайномет влади в сторону НАБУ. Почали придумувати законопроекти, яким паралізувати його діяльність. Картонковий майдан – це був наслідок одного саме з таких законопроектів, де все ламалось. Вони відчули настільки велику небезпеку від того всього, що от і якраз і пішли буром на фактично останніх людей в країні, які були здатні принести проблеми команді президента.
І чим чорт не жартує, можливо, у відповідь НАБУ вдасться до асиметричних дій, і ви почуєте ті самі плівки Міндіча Шредингера. Тому не перемикайтеся, підпишіться на Є питання. Наостанок, для контрасту, знову ж таки, лише сьогодні у Європейському парламенті проходили дебати щодо України. Під час них депутати та представники Єврокомісії підтвердили, як завжди, незмінну підтримку України на шляху в Є С. Але при цьому сьогодні вони нагадували про липневу спробу української влади натиснути на антикорупційні органи. Доповідач по Україні, німецький євродепутат Міхаель Галлер, нагадав, що нещодавні спроби обмежити незалежність НАБУ і САП викликали в Європі серйозне занепокоєння. Він говорив, що його вразила реакція громадянського суспільства, яке вийшло на вулиці навіть під час війни. Вразила наша готовність відстоювати незалежність ключових державних інституцій. Зрілість українського суспільства вже така, що такі помилки можуть бути виправлені під тиском громадськості. Так казав цей депутат. Це комплімент усім, хто виходив в липні на площі і в інший спосіб висловлював обурення тим липневим переворотом. Ну і це все в Європі говорилось не просто так сьогодні. Там нагадували сьогодні, що фінансова підтримка Є С для України напряму пов'язана із виконанням так званих домашніх завдань, які закріплені у механізмі макрофінансової допомоги. Так само єврокомісарка з питань розширення Марта Кос нагадувала сьогодні про ті протести через спроби обмежити незалежність НАБУ і САП. Зараз, за словами Кос, Україна виконала умови для відкриття першого переговорного кластеру щодо вступу України у Є С, але закликала українську владу не допустити відкату у сфері незалежності антикорупційних органів. Цитую, Кос сказала, що процес вступу до Є С – це не лише для галочки у звітах, це трансформація держави і суспільства. Я сподіваюся, в центрі ухвалення рішень дослухають до цього місця, бо, мені здається, просто зараз там вдруге намагаються осідлати граблі, наступивши на які у липні вони вивели людей на вулиці. На цьому ставлю крапку на сьогодні. Ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на Є питання, якщо досі чомусь не з нами, і закинути трохи на загін Б дванадцять. Пояснюйте знайомим і незнайомим всі ті речі, про які ми тут з вами майже щодня говоримо, бо ми по цих граблях з нашими провідниками і напівпровідниками ще довго будемо ходити, якщо суспільство не буде ставати більш свідомим, дорослим і обізнаним. В суботу ми всю цю історію з атакою на антикорупційні органи розбирали тут в студії з Віталієм Шабуніним з Центру протидії корупції. Подивіться там в деталях, якщо пропустили. Посилання теж в описі під відео. Бережіть себе. До завтра.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.